Сполучені Штати вже найближчим часом можуть завдати військового удару по Сирії. За повідомленням джерел у Вашингтоні, адміністрація Обами схиляється до здійснення обмеженої у розмірі та тривалості атаки на стратегічні воєнні об'єкти у Сирії. Як заявив виданню «Вашингтон Пост» високопоставлений чиновник в Білому домі, метою удару буде покарати уряд Асада та унеможливити використання ним хімічної зброї проти цивільних у майбутньому. Чи віддасть Барак Обама наказ атакувати Сирію? Тему продовжить Руслан Петричка.
Відео та фотокадри з десятками загиблих дорослих і дітей у Сирії минулого тижня облетіли інформаційні агентства світу. У понеділок державний секретар США Джон Керрі заявив, що в нього майже немає сумнівів, що уряд Башара Аль-Асада застосував проти власного народу хімічну зброю.
What we saw in Syria last week should shock the conscience of the world.
Те, що ми побачили у Сирії минулого тижня, повинно шокувати свідомість світу. Це перекреслює будь-які принципи моралі. Я хочу сказати чітко: масове вбивство цивільних, вбивство жінок, дітей та невинних перехожих із застосуванням хімічної зброї – це моральна наруга. За усіма стандартами це не можна вибачити. І попри будь-які виправдовування та пояснення, які дехто намагається вигадати, це неможливо заперечити.
Заяву Керрі назвали найжорсткішим коментарем з боку адміністрації США за весь час конфлікту у Сирії. Дехто побачив у ній непрозорий натяк сирійському уряду та Росії на абсурдність їхніх версій про те, що хімічну зброю могли застосувати проти цивільних самі повстанці, аби спровокувати міжнародну реакцію проти Асада. У словах Керрі також прозвучала неприхована погроза.
President Obama believes there must be accountability for those who would use the world's most heinous weapons against the world's most vulnerable people.
Ті, хто застосовує найжахливішу зброю проти найбільш вразливих цілей, проти невинних людей, повинні відповісти за свої дії.
З'являється все більше ознак того, що США готові завдати удару по Сирії. Вашингтон привів у бойову готовність чотири бойові кораблі, які перебувають у радіусі ракетного удару біля берегів Сирії. Росія застерігає США від військового втручання без мандата Ради безпеки ООН, де вона має право вето. Але Вашингтон вже й не сподівається отримати дозвіл ООН і готовий діяти без нього. Глава Пентагона по дорозі в Індонезію заявив, що обмірковує варіанти.
Ми аналізуємо дані розвідки, ми будемо мати факти. І якщо ми вирішимо діяти, це буде у згоді з міжнародною спільнотою та у відповідності з правовими нормами.
Після затяжних воєн в Іраку та Афганістані адміністрація США має мало підтримки від громадськості щодо можливого втягнення у новий конфлікт на Близькому Сході. Деякі експерти у Вашингтоні вважають, що Обама схиляється до обмеженого втручання, але такі дії можуть перерости у затяжний конфлікт, наслідки якого важко передбачити.
The
Адміністрація Обами буде обережно аналізувати загрозу удару у відповідь. Він може бути спрямований не лише проти об'єктів США, але й проти американських союзників у регіоні.
Серед таких є Ізраїль, мешканці якого сьогодні рекордними темпами розкуповують протигази та запасаються продуктами. Американці діють обережно, навчені гірким досвідом останньої кампанії в Іраку, яка мала бути швидкою, але затягнулася на роки. При цьому аналітики вказують на позитивний досвід у Косово, де обмежене втручання виявилося ефективним. Тоді, у 99-му, США встановили прецедент, виправдавши ракетні удари наміром захистити цивільне населення від геноциду. Сьогодні палець на кнопці тримає Барак Обама. Він поки не сказав свого слова. Руслан Петричка, Голос Америки.